Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom, а в мене сьогодні рецепт ностальгія, пампушки з сиром. Легко, просто, смачно, смак дитинства. Я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен, звичайно, що сир. Я буду використовувати ось такий в пачках, беру дві пачки вагою двісті вісімдесят грам. Ви можете використовувати будь-який сир, крем-сир, можна брати кисломолочний сир домашній. Якщо берете кисломолочний сир такий зернистий, потрібно буде перебити блендером до однорідної структури. Додаю сюди ванільний цукор, додаємо цукор за смаком три-чотири столові ложки, я додала чотири столові ложки, сюди додаємо два яйця і я це все буду перемішувати вінчиком. Якщо ви будете брати сир зернистий, все разом перебивайте блендером до однорідної гарної структури. Можете додавати маскарпоне, Філадельфія, тоді все гарнесенько перемішуємо вінчиком до однорідної структури, щоб всі інгредієнти між собою поєдналися, і додаємо борошно. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, ви знаєте, що потрібно зробити: підтримати канал, підписатися, не забувати про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи любите ви такі пампушки з сиром. Додаємо борошно, борошно додаємо триста грам, я буду додавати в два етапи. Спочатку додам більше і потім досиплю ще меншу частину борошна. І також сюди додаємо розпушувача одну чайну ложку і починаємо замішувати тісто. Тісто замішується дуже легесенько, звичайно, борошна комусь може піде і трішки більше, головне не забити тісто. Все гарненько перемішуємо вінчиком і зараз додаємо другу частину нашого борошна і продовжуємо замішувати вінчиком і потім вже дозамішуємо руками. Друзі, ставимо в коментарях плюсики, хто зараз побіжить пекти ці сирні пампушки, кому я нагадала цей рецепт, хто хоче згадати смак дитинства, приготувати і посмакувати. Я не відношуся до тих людей, хто любить тісто, скажу чесно, я люблю рецепти прості, швидкі і, само собою, що вони були легесенькі. Але це тісто є насправді дуже легким, тут нічого складного, тому можете сміло готувати, хто буде готувати вперше. Легко, просто, не потрібно довго нічого замішувати, відставляти, щоб воно виросло. Легко, просто, тож готуйте та смакуйте. Беру килимок, трішечки, друзі, посипаємо борошна, багато не потрібно, щоб не забити тісто, трішки вам нагадаю, ну, в принципі, ви самі все знаєте. І трішки зараз дозамішую ще на коврику тісто і будемо вже формувати наші пампушки. Друзі, подивіться на це тісто, воно еластичне, м'ягесеньке, ну дуже-дуже класне, ліпи з нього що хочеш і нічого не треба було якось там складно його замішати, все легко і все дуже просто і швидко. Дивіться, я сформувала такий батон, розрізаю його наполовину і зараз в мене буде така ковбаска. Зараз я сформую таку ковбаску, одну частину поки що відставляю в бік і формуємо тепер ковбаску.
Цю ковбаску я ще розріжу наполовину, тепер сформую ще трішечки тоншу ковбаску і будемо розрізати вже на маленькі шматочки і формувати наші пампушки. Тепер дивіться, можете робити більші пампушки, менші. Я буду робити такі трішки менші, трішки середні, не всі ідеальні. Ой, пампушок хоче вже пектися. Друзі, можете формувати любої форми, які вам подобаються, такі і робіть. Поки я формую ось ці наші пампушки, друзі, розігріваємо олію, наливаємо в кастрюльку, в ронделик, в чому ви будете їх готувати, наливаємо олію і потрібно, щоб олія дуже гарно у нас була розігріта. Зараз провіримо, кинемо трошки тіста. От, в мене вже гарненько розігріта, в мене така кастрюлька двохлітрова, я налила половину з неї олії. І смажимо на середньому вогні. Самі наші пампушки, вони повинні самі перевертатися. Подивіться, вони швиденько, в принципі, печуться, ну, не знаю, три-п'ять хвилин, навіть, можливо, забагато. Так, ну, це дуже швидко, я не засікала по часі, пару хвилин і вони вже готові. Друзі, ви спитаєте, чому в мене така зелена олія? Я смажу, друзі, на оливковій олії. Витягуємо наші пампушки, я ще застелила салфеточку, щоб трішки втягнути, щоб втягнуло олії, і продовжуємо їх смажити. Дуже швидко і дуже просто. Наші смачнющі пампушки вже готові. Зараз за смаком посипаємо ще їх цукровою пудрою. Я обов'язково посиплю, бо я дуже люблю з цукровою пудрою. Зразу, коли вони гарячі, я присипаю цукровою пудрою, щоб краще схопилася цукрова пудра. Хочете, щоб не дуже вона схопилася, зачекайте, щоб вони остигли, і тоді легесенько присипте. Ну що, друзі, я бажаю всім, хто їсть, всім смачного. Зараз покажу вам їх ще в розрізі, і я йду смакувати. А вам рекомендую приготувати, посмакувати легко, просто швидко. Напишіть в коментарях, чи будете готувати ці смачнющі пампушки. Ось вони такі в розрізі, просто ідеальні. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.